Вітаю вас, мої чарівні стрільці! З вами Клименко Наталія, це прогноз для вас на червень, перший місяць літа. Розберемо зараз основні важливі моменти, які будуть торкатися нашого життя. Серед головних можу зазначити гармонійну взаємодію між Плутоном та Юпітером. Юпітер – це планета, яка управляє вашим знаком, планета успіху та оптимізму. А Плутон – це планета великої трансформації та відповідальності. Тож цей гармонійний аспект, який буде ще з двадцять восьмого і буде тривати до шостого червня, буде давати можливість руйнувати перешкоди на вашому шляху. Це аспект, який буде підвищувати ваш статус та авторитет. Також буде літнє сонцестояння, Уран, як планета бунтарства, революції, буде у з'єднанні із злою зіркою Алголь. Про це вже є відео на моєму каналі і стосовно знаків зодіаку, і стосовно України. А також Геката і Селена будуть змінювати знаки, а Сатурн, як планета відповідальності, стає ретроградною. Більш детальніше згодом. А зараз хочу наголосити, що цей прогноз загальний. Для більш детальної інформації можете звертатися в Дірект Інстаграм, як для розбору натальних карт, так і для прогнозів. Ви можете дивитися свої прогнози як за знаком асценденту, в першу чергу, за сонячним знаком, а також знаком, куди потрапляє місяць. Для діток ми дивимося прогноз за знаком, куди потрапляє місяць. Дякую за ваші лайки та коментарі. Розберемо детальніше аспекти місяця. Із другого по третє червня Сонце та Венера будуть в напруженому тринадцятому градусі Близнюків. Цей період випробувань труднощами, оскільки Венера відповідає за наші взаємовідносини, за гармонію, за красу, за наші бажання, також фінанси, а Сонце – це енергія, яка заряджає всю натальну карту. Це в цей період можуть бути непорозуміння, можуть бути незадоволення станом речей, які пов'язані із партнерськими взаємовідносинами. З третього червня Меркурій, який відповідає за інформацію, мислення, за недалекі поїздки, а також за спілкування, буде переходити в знак Близнюки у ваш сьомий сектор, сектор партнерства, і буде робити гармонійний аспект до Плутону із третього по сьоме. Тобто серед вашого близького оточення, можливо, це будуть колеги по роботі, сусіди, ваші родичі або ж ті люди, з якими ви спілкуєтеся кожного дня, будуть давати вам підтримку. Це можуть бути і важливі підписання угод, різноманітної паперової справи, зустрічі з клієнтами, партнерами. А шостого червня буде новий місяць також у вашому сьомому секторі. Тож до цього часу ви можете, за рахунок того, що Плутон в гармонійному аспекті до Меркурію, позбавлятися поганих думок, непотрібних контактів для вас. Це можуть бути сприятливі переїзди завдяки вашому близькому оточенню. І з настанням нового місяця, в першу годинку його настання, ви можете прописувати плани, які торкаються ваших партнерів по шлюбу, по бізнесу, вашої власної справи, комерційної діяльності, ваших клієнтів. сьомого-восьмого червня Меркурій буде в гармонійному для себе королівському градусі, тож цей період може приходити сприятлива, важлива для вас інформація, успішні знайомства, переїзди, хороше для навчання. І з дев'ятого червня Марс буде переходити в знак Тельця, і тут він буде націлений, стійкий, буде сили йти до кінця, не дивлячись на перешкоди, буде цілеспрямований до своєї мети. Буде це пов'язано з вашим шостим сектором. Тобто у вас буде велика відповідальність допомагати тим, хто поряд з вами, активність, яка пов'язана із вашою побутовою рутинною роботою, із вашими обов'язками. В цей період ви можете займатися спортом, наприклад, або ж впроваджувати нові позитивні звички в своє життя. Можливо, хтось захоче перейти на іншу роботу. одинадцятого червня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Це буде торкатися вашого третього і шостого секторів. Тобто можуть бути ситуації напруження у відносинах та у справах, які пов'язані із роботою. Аспект дає сильну енергію для того, щоб ви проявили силу волі та свій авторитет, велику відповідальність за свої вчинки. І перед своїми підлеглими, наприклад, або людьми, які потребують вашої допомоги. дванадцятого червня Селена або Білий місяць, який символізує в натальній карті допомогу вищих сил, буде переходити в знак Близнюки, у ваш сьомий сектор. Тож можуть бути важливі для вас зустрічі із людьми, які в подальшому вам допоможуть. Це може бути підписання важливих контрактів, збільшення вашої клієнтської бази. Обов'язково вам потрібно в цей період проявляти щедрість та допомагати самим іншим людям. Це може бути успіх у вашій консультаційній діяльності. Детальніше про цей період обов'язково зніму окреме відео. Із сімнадцятого червня і Венера, і Меркурій будуть переходити в знак Раку, ваш восьмий сектор. Коли Венера потрапляє в будь-який сектор, вона дає в ньому успіх. У вас буде успіх, який пов'язаний із важливими знайомствами, підписанням угод, що торкаються сфер спадку, оподаткування. Це можуть бути переоформлення документів або ж підписання важливих документів стосовно вашої спадщини, соціальних виплат, кредитування різноманітних банківських угод. А двадцятого червня Сонце буде переходити в знак Раку, і це також буде у вашому восьмому секторі.
Цей період настання літнього сонцестояння – важливий аспект, коли сонце буде давати вам велику енергію діяти саме в восьмому секторі. Це може бути перехід відносин на зовсім інший рівень. Успіх, оскільки це дім, який пов'язаний із кризовими ситуаціями, для когось це може бути вдалим зачаттям або ж вдалою операцією, розширенням свого бізнесу, сфер впливу. З двадцять першого по двадцять дев'яте червня буде напружений період, адже ми будемо відчувати на собі дію аспектів великого квадрату за участі місяця, сонця, як важливих для нас планет, а також чорного місяця, як потаємної тіньової сторони нашої особистості, яка дає острах та зацикленість, і Нептуном за участі кармічних місячних вузлів, адже в цей період буде так звана серединна точка між весняним та осіннім коридорами затемнень. двадцять шостого червня буде з'єднання Урану та злої зірки Алголь, а також з'єднання поступово із з Марсом. Вже починає діяти цей аспект, оскільки з'єднання Урану та Марсу будуть давати імпульс, це планети можуть давати велике бажання незалежності, революцій, відстоювання своїх прав та свободи. Це період боротьби добра із злом. Цей аспект торкається вашого шостого сектору, тобто можуть бути різкі зміни, які пов'язані із вашим режимом дня, яким ви звикли, із побутовими умовами та вашими обов'язками. двадцять дев'ятого червня Сатурн буде переходити в ретроградний рух у вашому четвертому секторі, тож на вас покладається велика відповідальність стосовно членів вашої родини, вашої батьківщини, за ваш дім та все, що пов'язане із нерухомістю і землею. В цей же день Геката буде переходити в ваш одинадцятий сектор, в знак Терези. Терези – це партнерський знак, тож можуть піддаватися сумніву, вам може здаватися, що вас не розуміють партнери. Одинадцятий сектор пов'язаний з вашими друзями, однодумцями. Вам може здаватися, що вас ніхто не розуміє, не підтримує ваших ідей та цілей. Можуть бути сумніви, навіяні Гекатою стосовно ваших планів на майбутнє, відчуття нерозуміння, як бути далі. Ставте сміливо плани, не піддавайтеся сумнівам, не піддавайтеся пліткам, слідкуйте за інформацією, яку ви отримаєте із інтернету. А тридцятого червня Юпітер, який управляє вашим знаком, буде в королівському градусі до четвертого липня. Цей період проявляйте щедрість, благодійність, проявляйте свій авторитет, оптимізм і обов'язково ваші плани реалізуються найкращим чином, чого я вам бажаю.